На кілька годин Протасів Яр сьогодні віддали дітям з рідкісними недугами. У переддень Дня орфанних хворих вони вкотре заявили про те, що за державного фінансування можуть не просто долати свої хвороби, але й перемагати у спорті. На столичних лижних гірках з ними зустрілась Наталка Біловол.
Один, два, три. Чемпионский спуск.
Матвійчику скоро 7, і те, що з ростом він абсолютно відповідає віку, суто заслуга препаратів. Свій гормон росту організм хлопчика не виробляє, розповідає мама. Але здоров'я сина обходиться дуже дорого.
Одна ампула стоит 3 с чем-то тысячи гривен. Нам ее надо как минимум пока 7, а потом 8, 9, 10. Подросткам по 50 штук нужно в месяц. Но при условии, что одна ампула стоит больше 100 долларов, то это просто нереально.
Дієвими американськими ліками держава перестала забезпечувати з 2015-го, а саме завдяки їм рідкісна недуга відступає і хлопчик почувається повноцінно.
Научился стоять на лыжах, съезжать с горки и притормаживать.
Флешмоб у Протасовому Яру для дітей з орфанними діагнозами символічний, кажуть організатори, адже вчасна і пожиттєва підтримка таких пацієнтів з боку держави дає шанс не просто на існування, а й активне життя.
Лижі – це є один з, скажімо, найважчих спортивних досягнень, до якої навіть здорова фізична людина інколи не може сама достучатися, чи дойти, чи там набратися сміливості, щоб стати на ті лижі. І саме ми запропонували нашим дітям, які вважаються хворі, вони хворіють пожиттєво, от, мати таку змогу довести собі і суспільству, що вони можуть.
Для когось це перші кроки на лижні, а хтось вже вправно маневрує з гірок. Але те, що ці молоді люди долучилися до спорту – диво. Без таких нейрогенераторів, які подають сигнали до певних зон мозку або в народі батарейок, вони навіть не змогли б рухатися.
От така маленька штучка – це те, що дозволяє нам вільно рухатися, володіти своїм тілом і жити, як живуть всі нормальні люди.
Ціна нормального життя – 700 тисяч гривень, але як і будь-яку батарейку, її треба міняти десь кожні 3-4 роки. Утім, торсійну дистонію держава поки не фінансує.
Враження неймовірне. Звісно, якби людям, які хворі на нашу хворобу, поставити нейрогенератор, то я думаю, вони б відчули ті враження, вони б стали на лижі або на сноуборд, там, або просто проїхали на санках, і було б класно.
Але проблема не тільки у відсутності державної підтримки деяких рідкісних нозологій, навіть тим, що потрапляють до програм, обривають фінансування з досягненням повноліття. Якби не благодійники, Марія не просто забула про лижі, не було б сил навіть виходити на вулицю.
Не нужно нас списывать <laughs> со счетов. При нормальном лечении, при нормальном обеспечении препаратом, то есть большинство таких пациентов, как я, например, могут вести нормальный здоровый образ жизни.
Сніжні гірки Протасового Яру у переддень Дня орфанних хвороб підкорили близько сотні дітей з особливими недугами. Наталія Біловол, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».